Слава Україні, доброго дня. Це наш підприємницький захід. П'ятниця, ну правда, в середу сьогодні підприємницька, але сьогодні ми в дуже хорошому релокованому підприємстві, яке знаходиться на вулиці Січових Стрільців. Це є пекарня, пекарня, яка сьогодні працює в місті Івано-Франківську, біля мене є власниця, яка сьогодні розкаже, коли заснували, чим особливі, куди приходити і що є саме таке, на вашу думку, чому сюди варто приходити? Будь ласка.
Добрий день, мене звати Марина. Це перша пекарня твого міста. Ми у вас вперше в Івано-Франківську, відчинились ми третього березня цього року. Ну, надіємося, що це не останній заклад у вашому місті. Будемо продовжувати розвиватись.
Розвиватися.
Так, так.
Ви родом?
Родом з Дніпра.
З Дніпра. Угу.
Місто Дніпро. Ну, взагалі родом з міста Марганця, але вже багато...
Але, але, але вже багато років в Дніпрі.
Так, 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 у Дніпрі. Ваше місто нам дуже сподобалось. Ми перш ніж відкритися, не один раз приїжджали. Тут дуже гарно, воно дуже затишне, воно таке маленьке, компактне. І це місце, ну, воно дуже-дуже буде далі розвиватися. Воно, ну, воно многообіцяюче таке кайфове, тут гарні люди.
Угу.
Ну, і так як зараз ми переживаємо не дуже, ну, війна, і у нас у Дніпрі, ну, дуже тяжко, так скажемо, то тут у вас спокійніше і ми хочемо залишитись.
Скільки, скільки вас працює?
У нас працює, у кожній у нас дві зміни, по чотири чоловіки у зміні.
Угу. По чотири.
Так.
То є і з Дніпра, і з Франківська, чи?
Е, у нас з Дніпра, ми відкрились з друзями, співвласники.
Так.
З Дніпра на касі працює моя дитина з Дніпра, і вже він вступає до Короля Данила.
Так. Так.
Далі буде навчатися у нас у Франківську. А так у нас дуже багато людей-переселенців. У нас є з Краматорську, з Херсону, Кривий Ріг був.
Угу.
Е, так, з Ніколаєва була дівчинка.
Покажіть, що от особливо, чого немає в інших, наприклад, чим ви гордитесь найбільше?
Ми гордимося, що у нас великий дуже асортимент, воно завжди свіженьке. Наша фішка – це шашлик і бурум, але бурум скінчився, його дуже швидко розбирають, це слоєне тісто з куркою, шашлик – це з цибулькою, а бурум – це е, з помідором.
Угу.
У нас дуже багатий вибір слоєк, тобто у нас і слоєне тісто, і здобне тісто. У нас як ситна випічка, ви бачите, так і солодка. Дуже полюбляють франківці наші пончики.
Пончик.
Це, це кожний день у нас, а коли будуть пончики, коли будуть пончики.
Угу.
Наша фішка пончики. Хліба ми випікаємо.
Угу.
Так, і у нас ще фішка є дуже класна, дуже багатий вибір печива. Ось вітрина з печивом.
Його теж, <laughs> теж дуже, дуже, дуже люблять, дуже люблять розанчики з вишнею.
Угу.
Вони навіть не застоюються, їх тільки випікаєш і одразу відходять.
На всяк випадок.
І дуже смачне наша фішка кокосове печиво, воно без борошна.
Зрозуміло? А, правда.
Ну, тобто, хто тримає фігуру, можна трохи.
Угу.
Воно дуже солоденьке, смачненьке, ніжненьке і до кави...
Але немає цукру.
До... До... Ні, цукор є. Цукор є, а борошна немає.
А борошно.
Так. Також у нас є десерти і напої ми готовимо.
Ага, тобто гарно. А каву, яку ви пропонуєте будь?
А кава у нас різна кава, так, і американо, і лате, і капучино, і еспресо, чаї у нас.
Різна. А чому ви почали цим займатися? Ну, звідки, ну, саме це? Тобто, бо якось людина до цього доходить, тобто чому?
Саме це. Ну, дивіться, ну, працює мій чоловік в цій сфері, він будує ці пекарні дуже давно, і так от я робила, я займалася, я була підприємцем, майстер манікюра, і вже і вік, і ну, воно дуже важко.
Угу. Угу. Ага.
Ну, робота приносила прибуток, але хотілося далі. І так потрохи-трохи у нас гарні друзі, і ми так от вирішили, і отак.
Угу. І так вирішив.
Так, так.
Ще скажіть, куди приходити, адресу і, і з котрої по котру годину ви працюєте?
Ми знаход... так, ми знаходимося на Січових Стрільців вісімнадцять, напроти зупинки. Працюємо з сьомої години ранку до восьмої години вечора, кожен день. Але зараз літо і трошки люди у відпустках від'їжджають, тому в неділю ми поки зробили вихідний. Але з вересня ми будемо і в неділю також працювати.
Зрозуміло. Ми сьогодні на гарному роликовому підприємстві, яке переїхало до Івано-Франківська. Люди працюють, люди дають робочі місця, утримують свої родини, і це для нас дуже важливо. Дякуємо нашим захисникам за можливість мати український тил і мати спокій тут. Розуміємо, що це завдяки їм, але також закликаю сьогодні підтримувати виробництво, як наше місцеве, так і людей, які переїжджають до Івано-Франківська і роблять свою власну справу. Дякую, слава Україні!